Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олександр Мельничук. Я щиро дякую всім вам, хто вирішив долучитися до сьогоднішньої події. Сьогодні ми презентуємо документальний фільм під назвою «Викрадені діти». Я виступив продюсером цього фільму. Робота над цим фільмом була не дуже простою через саму складність теми, через те, що однозначно, ну, не одночасно хотілося дати відповідь на два запитання ключових. Перше – це за що ми воюємо, і друге – проти чого ми воюємо. Коли ми говоримо про злочини проти дітей, це слова, які, в принципі, у притомної людини, ну, мабуть, не вкладаються в голові. Тому що, ну, багато речей в цьому світі можна зрозуміти, але злочини проти дітей, дітей, насилля проти дітей, знущання над дітьми – це десь, десь потустороннє. І це якраз дає відповідь на те, що воюємо ми з глибинними чорними силами. І коли занурюєшся от в розуміння оцих от процесів, коли ти заглиблюєшся і бачиш ницість і цинізм, з яким там ворог, окупант і так далі люди здійснюють всі ці речі, це, скажу, що для всієї нашої групи, яка працювала над фільмом, це було, ну, призвело до дуже-дуже, якби, такого швидкого емоційного вигоряння. Зараз ми працюємо над другою частиною, ну, якби, цього фільму. Вона вже буде присвячена е, скаліченим тілам і душам. Це, ну, не знаю, е, польські дослідники проводили е, дослідження після Другої світової війни, і вони прийшли до висновку, що пам'ять про війну у дітей зберігається на три покоління. Тому е, нам цю пам'ять треба все берегти і розуміти, і як її використовувати, і перетворювати на лють і ненависть до ворога, а не на якийсь там жаль для себе і перемагати в цій війні. Ну, е, сам фільм вийшов тривалістю тридцять хвилин. Я думаю, сьогодні ми весь повністю дивитися не будемо, десь пізніше подивимося тізером. Цей фільм повстав у співпраці телеканалу «Київ» і Управління стратегічних комунікацій Апарату Головнокомандувача Збройних сил України. Отже, у нас В'ячеслав Раєвський, полковник Зе Се У, представник Управління стратегічних комунікацій. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Радий вчергове нагадати, що з деяких пір в Збройних силах України вітаються як «Слава Україні!».
Управління стратегічних комунікацій давно співпрацює з телерадіокомпанією «Київ», і не вперше ми презентуємо в Укрінформі свої проекти. Нещодавно ми презентували, ще були невеликий проект, він називався «Право знати», це щодо поширення норм міжнародного гуманітарного права. Був відповідний і на ютуб-каналі на Центральній телерадіостудії Міністерства оборони цілий цикл, ціла низка таких фільмів освітніх, спрямованих на поширення норм міжнародного гуманітарного права. Ну і також дотичне до М Г П – це питання дітей. Звісно, інколи нас ну, ніби звинувачують, що ми достатньо пафосно про це говоримо, але все ж таки повторюю, що діти – це, мабуть, найкраще взагалі, що є в житті, на землі, ну, в тому числі у нас в Україні. І коли ми вчергове стикаємось з злочинами проти дітей, загалом війна – це зло, це неймовірна подія, але якщо до того ще дотичні діти, це взагалі воно не вкладається в нормальну голову. Тому ми зробили цей проект і пропоную дійсно, як пан Олександр сказав, не весь фільм, тому що весь фільм там близько двадцять дев'ять хвилин. Я пропоную тоді подивитися невеличкий тізер про цей фільм.
Будь ласка, тізер поставте, якщо можна.
Что, добро пожаловать в Москву. Да?
Це дві тисячі двадцять другий рік, і це українські діти.
Діти все бачать, все розуміють, все усвідомлюють. Для дитини розлука з батьками – це дорівнює смерть.
Відтепер у мене більше не було не лише батьків, іграшок, нормальної їжі.
Маленькие сладкие э, детишки.
Раз за разом Росія демонструє всьому світові, що будь-які угоди та домовленості з нею – це ніщо. Тому дітей вбивають, гвалтують, викрадають у живих батьків і насильно вивозять на територію чужої держави.
Ми вимагаємо, щоб окремо по примусовій депортації дітей було відкрите провадження на рівні міжнародного трибуналу.
Я его уже тогда заприметила. Я поняла, что это мой ребенок.
Ось так просто. Сподобалась дитина – бери. Наче в супермаркеті.
Один из мальчиков попал в мою семью. Говорили всякие гадости, пели гимн Украине.
Вирвати українських дітей з рук рашистів та повернути додому наразі дуже важко.
И я на глазах вижу, как а, эта интеграция начала происходить.
Ну, тобто в цьому фільмі ми показали всі способи, які наш ворог, якими е, примусово вивозить дітей е, з нашої території, вигадуючи будь-які там законодавчі приводи, вигадуючи там е, нові терміни, вигадуючи там опіка, там ще щось якесь і так далі, і так далі. Сама Львова Білова – це просто людина-кошмар, яка всиновила в різних формах двадцять вісім, здається, дітей. Тобто, ну, це якийсь конвеєр уже, це фабрика просто, даже Лебенсборн при цьому всьому десь уже десь, десь там в стороні знаходиться. Добре, слово зараз я передам Наталі Дубовик, головному редактору телеканалу «Київ», тому просто розповісти про нашу співпрацю, про співпрацю Страткому і каналу, і про те, що це не перший фільм.
Вітаю. Телеканал «Київ» з першого дня війни долучився до того, щоб висвітлювати всю правду на інформаційному фронті. Ми активно працюємо, і це не перший фільм «Викрадені діти», який створив телеканал «Київ». Ще були такі фільми про десатанізацію, про біолабораторії, денацифікацію. І телеканал «Київ» свідомо робить все для того, щоб розвінчати міфи, ті, які підкидає Росія в український інформаційний простір, для того, щоб всі прекрасно розуміли, громадяни нашої держави, що це не просто війна, це знищення нашого народу, це геноцид українського народу, це знущання над українськими дітьми. І разом зі Страткомом для створення цього фільму були залучені найкращі редактори телеканалу «Київ», були відібрані найкращі матеріали для того, щоб було розуміння не тільки з нашої сторони, да, у нашої держави, українців, а ще й з тої сторони, щоб була змога побачити цей фільм і люди могли знати правду. Що стосується злочинів Росії щодо українських дітей, я вважаю, що українська влада зробить все задля того, щоб українські діти були повернуті в наші сім'ї, до нашої країни, і російська влада буде відповідати на повну за свої скоєні злочини. Телеканал «Київ» завжди готовий підставити своє медійне плече, завжди готовий підтримати, створювати нові фільми, нові матеріали, які стосуються війни в Україні, які стосуються російських злочинів, які стосуються знищення українського народу і української культури. Дякую.
Дякую, пані Наталію. Користуючись нагодою, хочу сказати, що ми виготовили отакі от ку ар-коди, за якими ви зможете, ми всім роздамо, перейти і подивитися фільм. Фільм е, викладений вже на, да, на каналі управління в чотирнадцятій. В чотирнадцятій він буде відкритий на YouTube-каналі Управління стратегічних комунікацій Стратком зе ес у. Е, Далі з нами Ольга Решетилова, співзасновниця, координатор медійної ініціативи за права людини, організація, яка займається документуванням злочинів оцих от росіян. Будь ласка,
Дякую.
вам слово.
Дякую. Перш за все, вкотре хочу висловити свою повагу і підтримку і захоплення управління стратегічних комунікацій Апарату Головнокомандувача Збройних сил. Я переконана абсолютно, що тільки армія, в якій культивуються права людини, знає, за що вона бореться, має повагу до власної гідності і до населення, яке вона захищає. Тому це надзвичайно важливо, увага до таких тем і до міжнародного гуманітарного права, і взагалі до вчинення міжнародних злочинів армії агресора. Я вам скажу чесно, працювати з темою злочинів проти дітей найважче. Це ми знаємо з власного досвіду, і це, це неможливо не пропускати через себе. Якщо ми, наприклад, проходимо як правозахисники тренінги з психологічної безпеки під час роботи з документуванням, і ми знаємо, як виставляти ці бар'єри, то коли йдеться про дітей, жодні бар'єри не працюють. І ви, я думаю, на цьому короткому фрагменті самі побачили, як, як це сильно б'є по, по психіці, по розумінню всього. І тут дуже важливо тримати, та, тримати голову холодною для того, щоб захистити цих дітей. І тут дуже важливо показувати, як це відбувається, тому і журналістам, і всім, хто працював над цим фільмом, велика подяка. Ми зі свого боку намагаємося надавати юридичну підтримку сім'ям, які постраждали, а також спробувати аналізувати і категоризувати та, ці злочини проти дітей. І це для розуміння взагалі, як це відбувається. Є різні категорії дітей, викрадених Росією. Це діти-сироти, які перебували у сиротинцях. Це діти, які мають батьків, але перебували у різних інтернатних закладах через складні життєві обставини, в яких опинилися батьки, або які мали опікунів. І тут надзвичайно важлива робота держави в тому, щоб створити реєстр таких дітей і сконтактувати з опікунами, щоб опікуни заявляли про свої права і про права цих дітей на їхнє повернення додому. Є діти, викрадені у батьків. У нас є енна кількість кейсів, коли колаборанти разом з російськими військами приходили до батьків, і, наприклад, якщо сім'я неповна або розірвана, мама залишалася або з меншими дітьми виїхала, забирали дітей, відвозили в інтернатні заклади.
Ми знаємо історію хлопчика, який знаходиться зараз в Криму, який, який каже, що він має батьків, який називає адресу, але не точно ми не можемо знайти цю адресу, і якого ніхто не шукає. Тобто ми розуміємо, що з цими батьками щось сталося. Ми знаємо, яка кількість цивільних заручників є. Ми знаємо, що, на превеликий жаль, дуже багато загиблих і зниклих безвісти на окупованих територіях. Ми не знаємо, що сталося з батьками цього хлопчика. І таких кейсів дуже багато. Є випадки, коли у військовополонених знаходили документи військовополонених або вбитих військовослужбовців, знаходили місця їх прописки, приходили і забирали дітей у тих, з ким ці діти залишалися, наприклад, з батьками військовослужбовців. Це всі різні випадки, вони повинні бути категоризовані, але всі вони свідчать про системність. Про системність що того дій, про загальну політику Російської Федерації на асиміляцію українських дітей, що є, власне, складовою злочину геноциду, яку надзвичайно важко довести з юридичної точки зору та з точки зору міжнародного права. Але я зараз бачу, що над цим працюють не тільки найкращі українські юристи, а й найкращі юристи світу, для того, щоб довести, що те, що Росія робить з українськими дітьми, є складовою злочину геноциду. Ну і, власне, те, що ми бачимо, що потім відбувається з цими дітьми, та освіта, насильницька зміна ідентифікації цих дітей, і навіть ті діти, які повернуті були, ми пробували з ними спілкуватися, вони говорять, що так їх не били, так вони були всіми забезпечені, але були створені такі умови приниження, такі умови е- пресингу і від персоналу закладів, і від інших дітей, що вони не могли розмовляти українською мовою, вони не могли згадувати про те, що вони з України, вони не могли висловлювати свої погляди. І так, так, це все впливає, і ясно, що тут дорослі ламаються. А що говорити про цих дітей, які там залишаються в цих умовах, і як їм жити з цим далі, і які травми вони отримують, навіть якщо нам вдасться їх повернути, тому тут треба вже говорити про наступний етап, про реабілітацію цих дітей, про реабілітацію сімей, які це все пережили. І це все ті надзвичайно великі виклики, які стоять перед нами попереду. Але я впевнена, що ми із цим впораємося, і завдяки всім тим людям, які над цим працюють. Тому ще раз надзвичайна подяка за те, що піднімаєте цю тему. Будемо працювати разом. Дякую.
Дякую. Найбільше, знаєте, в цій всій історії, ну, як би сказати, дивує після того всього, що відбувається на війні, важко говорити, да, але цинізм і те, що ворог не приховує своїх планів, своїх намірів, своїх дій, відкрито називаючи там цифри сотні тисяч вивезених дітей, Те, що там президент видає указ, підписує указ про спрощений порядок набуття громадянства цими дітьми вивезеним, про те, що це відбувається відкрито, зухвало і цинічно, і цей злочин, насильницьке переміщення з окупованих територій, прямо заборонений вимогами Кримінального кодексу Російської Федерації, і все це вкупі, ну, я не знаю, як, як, ну, це точно не до пробачення. Отже, Василь Богдан у нас начальник управління ювенальної превенції Національної поліції України. Вам те, ви теж працюєте з цією темою. Будь ласка, ваші думки, враження.
Дякую, колеги. Насправді, ну, в першу чергу хотів би подякувати всім, хто дотичний до створення даної, даного продукту, і телеканалу «Київ», і управлінню стратегічних комунікацій апарату, і всім-всім, хто був дотичний, оскільки саме головне – це не забувати. І чим більше ми будемо демонструвати, чим більше ми будемо про це говорити, тим більше ця тематика буде, так скажемо, на слуху і не тільки в Україні, а й в Європі, і на, на Заході, і так далі. І я впевнений, що саме консолідацію зусиль державних установ, медіаструктур, громадських організацій, міжнародних в тому числі, і просто громадян, лише за консолідацію всіх цих зусиль нам вдасться повернути наших дітей. І так, я повністю погоджуюсь з паном Олександром, що злочини стосовно дітей просто вражають своїм цинізмом, своїм таким неприхованістю, просто, просто жахливо. І вже станом на зараз чотириста шістдесят одну дитину вбито і дев'ятсот двадцять сім поранено. Ну, це просто жахливо, і я впевнений, що саме за консолідацію зусиль наших ми зможемо повернути наших дітей. Дякую.
Дякую, колеги. Принагідно хочу додати, що цей фільм буде перекладено англійською мовою. Я думаю, що, можливо, ми зробимо і російськомовну версію, хоча я не дуже розумію, хто, хто, хто там, чи є там кому сприймати цю історію, ну, але будемо це робити, і тому я закликаю всіх вас поширювати за можливості цей фільм. Звісно, що він не унікальний, не винятковий, але це один, одна з тих сторінок, яка, ну, вписана в історію цієї війни, і тому спільними зусиллями треба рухати цю тему далі. Якщо в кого є ще зауваження, там, коментарі. Так.
Я б хотіла додати, що під час перегляду фільму цього ви повинні зрозуміти, що це досить непростий емоційно фільм. Його важко дивитися, його важко сприймати, тому що Діти – це найважливіше, що є зараз у нашої країни, і ми повинні пам'ятати, що те, що відбувається зараз, це виборювання майбутнього для наших дітей. І ми повинні зробити все, кожен на своєму фронті, для того, щоб повернути дітей і для того, щоб зробити наших дітей щасливими. Дякую.
Отже, певний підсумок давайте підіб'ємо, пане полковнику, з вашого дозволу.
Так, дякую всім, що Дякую всім, що долучилися до нашого невеличкого заходу. Він невеличкий, але, як на мене, питання таке вагоме. Дякую, дуже гарна фраза, що в будь-якому випадку дітки – це наше майбутнє. Дійсно, війна руйнує все. Інколи, ну так сталося, що з чотирнадцятого року таки дотичний до нашої війноньки. Дуже багато всього на початковому етапі війни ти бачиш руйнації, фізичні руйнації, там будинки, дороги, якісь шляхопроводи. Але все, чим далі війна продовжується, ти бачиш, що війна, війна руйнує не тільки щось фізичне, матеріальне, війна, війна руйнує саму сутність людини. Вона краде майбутнє людей, держав. Тому діти – це все ж, попри все, це майбутнє. І давайте зробимо, щоб ці злочини московської влади, московитів були відомі всьому світу. Дякую за співпрацю.
Дякую всім, переможемо.